З сімнадцятого вже лютого, да, там по сьоме березня, там вже і поквартирний обхід буде з там агітацією, промиванням мізків людям, що про цю надважливість, що треба йти голосувати, обирати цього путлера. А де, але зазначимо однозначно, який дедлайн, да, до восьмого березня, адже восьмого березня все, от як по їхньому там все, баста, коротше, пора бухать. Тобто, що, що, по розписанню свята у них же ж, як ну, ми знаємо цю їхню схибленість, отут вони будуть там все. До восьмого березня, бо восьмого березня у них свято. Треба напитись, відсвяткувати це, бо там до виборів залишається мало. І такий день тиші, от цієї боярки по акції, тому подібним речам, вони це все буде потім. Але, на превеликий жаль, зараз буде це кошмарення населення, коли з сімнадцятого лютого по сьоме березня буде поквартирний здійснюватися обхід, коли це саме будуть проводити рашисти. А це, ми знаєте, от таку як тенденцію, яку зазначено, що все менше починають вони довіряти саме цим колаборантам, цим всім продажним людям, які на тимч-, під тимчасову окупацію пішли на співпрацю з цими клятими окупантами, але разом з тим, що то вони без виплат залишаються, тепер без довіри, і наступний момент це репресивна машина однозначно від рашистів застосується, буде застосовуватися і щодо них, адже навіть у ці поквартирні обходи будуть здійснювати, зокрема, виключно, ну, поки що це переважна більшість, але, зокрема, це виключно буде, що це самими рашистами у супроводі саме їхньої Росгвардії, тому що вони все менше і менше починають довіряти своїм колаборантам, все більше і більше їх починають перевіряти, витискати, все фільтрують, який тільки можна трафік, і всіх людей, яких вони там а, окупували, да, і намагаються використовувати в тому числі.